Київська обласна державна адміністрація висловлює подяку за вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, самовіддане виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану, активну громадянську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування за підписом начальника Київської обласної військової адміністрації Миколи Калашникова Олександру Олексійовичу Панюті, Кагарлицькому міському голові. Запрошую Людмилу Вікторівну.
Подяки вам, так що це для вас сюрприз, бо нічого не знав. Так що. Але це вітаю.
У нас всіх буде сюрприз. Київська обласна рада нагороджує почесною грамотою за вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування, значні особисті здобутки, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадянську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування за підписом виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради Ярослава Добрянського Людмилу Вікторівну Демиденко, секретаря.
Нагорода зайшла. Спасибо.
Не вмиваний.
Я не поняв, а ну.
Там всі є договора, там все є, ти скотина не вмита. Ти мішаєш тільки людям робити, ти в районі нічого не зробив. Вообще ні в районі, ні в громаді, блядь.
Дивіться, дивіться, я.
За тебе тільки, блядь, одні неприятності, кром, скотиняка ти негодна. Не ходи там, бо ти, блядь, умреш там на місці, сволоч.
Ну, так. Та ну ти що?
Пиздуй звідти, щоб тебе там не було.
Де?
Зараз я на тебе визиваю поліцію, що ти перешкоджаєш убирати врожай.
Ну так, будь ласка, визивай, але я хотів би, щоб ви працювали.
Сволота ти негодна. Я вже визвав, блядь, зараз про тебе приїду, придурка, повезу тебе в Глеваху зразу, козла, блядь.
Да.
Бо ти там повинен бути, а не ходити на свободі, козліна ти тупа.
Та ти.
Ти мене достав вже, поняв? Я тебе, сука, встріну, блядь. Я тебе сам вб'ю, нахуй, своїми руками, скотину.
Ага. Та ти.
Поняв чи ні, ти козліна, блядь? Все, пошов нахуй, скотина, блядь.
Хорошо. Хорошо, хорошо.
Грамота Київського регіонального відділення Асоціації міст України за вагомий особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування, значні особисті здобутки, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування отримує заступник міського голови з питань агропромислового комплексу, екології, роботи з старостами та розвитку сільських територій Іван Михайлович Сімцов.
Не маячит надежда мне, то мелькнет, то куда-то денется, и в загадочной этой стране ничего никогда не изменится, и от этого даже легко. А после как пропустишь соточку, референдум прошел под пивко, панихиды пройдут под водочку, и причины искать не надо, просто любят бараны стадо. Ну а то, что в стаде их режут, так ведь это не всех, так ведь это все реже, и по кругу пойдет дорога. Им, баранам, не нужно много, забросают в загон питание. А вот и все проблемы бараньи, чтобы решать проблемы бараньи, существует голосование. Все по карточкам, все законно, все, конечно, внутри загона. А зачем барану наружу? Там ведь ум не бараний нужен. Там ночами от страха жарко, там пастух и его овчарка, пастухи без особых хлопот.
Над баранами ставят опыт, не спросившись про их желания, ставят опыт на выживание вечерами за шашлыками громко цокают языками, удивляясь на стадо скручи, ох, живуче, ну и живуче.